Як російські військові використовують окупований острів Джарилгач і чи є він для них стратегічно важливим об'єктом? Якої шкоди може зазнати острів через дії російської армії? Як можуть розвиватися бойові дії на Херсонщині найближчим часом? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові з'єднали острів Джарилгач із окупованою материковою частиною Херсонщини. Про це дев'ятнадцятого травня повідомили сухопутні війська Збройних сил України. За даними українських військових, російська армія в районі населеного пункту Лазурне засипала піском переправу до острова. Це зроблено з метою більш інтенсивного використання природоохоронної території національного парку для військових потреб. Зокрема, окупанти облаштували на острові військовий полігон, зазначили сухопутні війська. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк двадцятого травня в ефірі телемарафону розповіла, що на острові Джарилгач російські військові готують полігон, де будуть навчати нещодавно мобілізованих солдатів. За її словами, російські окупанти вишукують на острові місця, які будуть більш-менш безпечними, адже вважають, що це та відстань, яка для Збройних сил України поки що недосяжна.
Вони намагаються собі підготувати місця для навчання особового складу, такі собі полігони облаштовують, навіть незважаючи на те, що там заповідна зона, що там унікальні флора-фауна, які треба берегти. Ну, варвари є варвари, це зрозуміло, і вони в будь-який спосіб намагаються облаштуватися там, де, сподіваються, сили оборони їх не дістануть.
У коментарі новинам Приазов'я Наталія Гуменюк розповіла, що крім навчального табору, російські військові можуть розміщувати на Джарилгачі свої склади.
Там вони намагаються й готувати свіжомобілізованих, тих, хто не має підготовки додаткової і потребує її. І крім того, бачимо і спостерігаємо, що за тією інтенсивністю автівок, які туди постачаються, цілком імовірно, що десь там розсереджуються і склади типу бойово, польових складів боєкомплекту. Оскільки ворог взагалі намагається розсереджувати свої запаси, ресурси по лівому берегу, не уявляючи, в який напрямок може бути спрямований вогневий контроль сил оборони, тому, в принципі, це все виглядає досить логічно.
Але алогічно щодо ставлення до природних багатств, зокрема лівобережного краю.
Острів Джарилгач навряд чи є стратегічно важливим об'єктом для російських військових. Скоріше за все, вони поки що почуваються там у безпеці, зазначила спікерка.
Цілком імовірно, що, користуючись тим, що це заповідна зона, вони розраховують, що ми не будемо атакувати унікальний острів і намагаються таким чином для себе використати його для, як додаткове збереження, скажімо так, своїх запасів. Тобто, граючи на гуманності українців, намагаються отак використовувати і природні запаси наші також.
Наталя Гуменюк підкреслила, що острів Джарилгач є цінним для України.
Цінний, тому що це унікальний заповідник, це унікальна флора, фауна, це особливості нашого півдня, і ми бережемо все, що наше, все, що наше з точки зору не тільки унікальності, а й просто з огляду того, що там, сподіваємось, ще за панування окупантів залишились живими ті об'єкти флори і фауни, які, зокрема, і зберігалися цією заповідною діяльністю.
Голова Скадовської територіальної громади Олександр Яковлєв зазначив, що російські військові зробили острів Джарилгач своєю мілітарною зоною ще від початку окупації.
Від початку вторгнення судноплавство повністю закрито, і ніхто не може потрапити на острів, окрім військових, тобто тільки військові контролюють цю зону, тобто вони її зробили повністю мілітарною зоною. Вони туди давно там його, так сказати, окупували, і там був проїзд, вони раніше туди їздили морем, ну, тобто у нас там є можливість проїзду по затоці, там мілководна затока, і вони туди добиралися машинами. А зараз є інформація, я її підтвердити не можу, оскільки місцевих жителів туди не пускають. Мається на увазі це жителів Лазурного. От вони кажуть, що там закрита територія. Ну, там дійсно, хто розуміє, про що мова, то щоб потрапити на косу, то треба пройти там через територію того табору. Той табір свого часу був розбитий, бо вони там базувалися. Достеменно повідомити, що там відбувається, не можна, але те, що можуть жителі підтвердити, це те, що туди їздить техніка, чути постріли, вибухи, тобто це не просто е, стрілецька зброя, це вибухи якісь, тобто, е, напевно, там є якесь озброєння, напевно, там проводять якісь навчання, можливо, там проводять якісь навчання.
Облаштування на острові навчального полігону може мати суттєві негативні наслідки, розповідає голова громади.
Наслідки це може мати дуже серйозні, оскільки все-таки, коли острів, то є циркуляція води, під час штормів Вода в затоці повністю оновлюється, тобто дуже сильна течія в цій протоці завжди була. А якщо вона повністю пересипана, засипана, то відповідно ніякої циркуляції немає. І таким чином з'являється така дуже велика застойна зона. Це там п'ятдесят тисяч гектарів, грубо кажучи, площа нашої затоки. І це мілководна затока, яка сильно прогрівається, і літом може бути і наслідки всього цього. Тому, звісно, це погано для екології. Та, в принципі, навіть знаходження там великої кількості техніки, людей, воно також впливає, має негативний вплив на екологію і взагалі на стан природи острова.
Через дії російських військових на острові Джарилгач можуть зникнути рідкісні види тварин і рослин, каже посадовець.
Там рослина є у нас червонокнижна, золотобород, золотобородник так званий, от, яка про, проростала на площі близько там тисячі гектар на острові, тобто це реліктова рослина. І зрозуміло, що якщо будуть по ній топтатися, то там нічого від неї не залишиться. От, і там є дикі тварини, та і не тільки ці червонокнижні рослини, є і інша флора та фауна, як, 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 які це буде загрожувати діяльність військових в даному випадку.
Крім того, є інформація, що російські окупанти відстрілюють деяких тварин на острові, додав Олександр Яковлєв.
Така інформація є, що е, тварин е, якусь кількість вони відстрілюють, з якою метою, навіть кажуть, просто з метою харчування. От, но достовірної інформації немає. Щодо шкоди, яка задана на тепер, ну, є шкода від загалом, від тих вибухів, від розміщення техніки, тому що острів – це місце, де гні, зупиняються птахи перелітні, і їм точно це буде шкодити, вони можуть лякатися цього, тобто тих вибухів або появи якихось нових споруд на острові, наприклад, там поставлять якусь антенну там чи ще щось, і, звісно, це буде відлякувати і вбивати тих самих птахів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. У Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України дев'ятнадцятого травня заявили, що російські військові знищують територію національного парку Джарилгацький. Повідомлення було опубліковане на сторінці відомства у Фейсбук.
У міністерстві підкреслили, що Джарилгацька затока з островом – це одне з двадцяти двох найбільш важливих та унікальних водоболотних угідь планети, що охороняються Рамсарською конвенцією. Там живуть унікальні види дельфінів – білобочка і афаліна. Перекриття Лазурненської промоїни призведе до замулення і деградації екосистем всієї затоки, порушення процесів міграції риб, якими, зокрема, і харчуються водноболотні птахи. Такі дії окупантів є прямим злочином проти природи, заявили у Міністерстві захисту довкілля. Професор Національного університету Києво-Могилянська академія, викладач курсу «Екологічна економіка» Євген Хлобистов називає острів Джарилгач унікальним природним явищем.
Він має сорок два кілометри приблизно довжиною. І це унікальне явище природи, тому що там сконцентровані, ну, уні-, біль-, біля п'ятисот видів рідкісних рослин. Там є унікальне е, біорізноманіття, там десятки занесені до Червоної книги, унікальні піски, інколи Джарилгач називають ще такою, знаєте, українськими Мальдивами, хоча я не дуже е, прихильник, щоб порівнювати наші перлини з іншими, але це дійсно унікальне місце. Його унікальність полягає в тому, що на такому о, степному морському кліматі, на узбережжі сконцентровані багато рідкісних і е, видів тварин і рослин з одного боку, а з іншого унікальний ландшафт. Не випадково ж на цей острів багато приїздили раніше туристів, які милувалися його пейзажами, його ландшафтами. І е, там було, ну, досить активний такий е, його використання в таких е, рекреаційних цілях. До речі, там ще унікальні лікувальні грязі є.
Масштаби екологічних збитків залежатимуть від інтенсивності використання території острова, зазначив Євген Хлобистов.
Згідно даних е, мас-медіа, там йдеться про створення фактично бази для підготовки військовослужбовців, і фактично це буде військовий полігон. І таким чином вони можуть зруйнувати досить швидко це, тому що е, якщо вони там будуть якісь проводити активності суто мілітарного характеру, е, то місяць-два і, і все буде зруйновано, все буде... Ви розумієте, в чому особливість будь-якої екосистеми? Тому що вона взаємозалежна. Коли ми змінюємо частину екосистеми, то інша частина теж деградує.
Російські військові вже знищили природну унікальність мису Опук в окупованому Криму, тому цілком імовірно, що так само вчинять і з островом Джарилгач, додав професор.
А якщо ми взагалі от уявимо собі, що це буде перетворено в якусь там мілітарну військову базу, якийсь полігон. Ну, росіяни вже ліквідували фактично на мисі Опук будь-яку природоохоронну Унікальність цього мису Опук, це Керченський півострів, де вони створили військовий полігон і взагалі більше там, ну, я розумію, що ми втратили заповідну функцію цієї місцевості назавжди. Ну, таке саме чекає, мабуть, і цей острів, якщо, ну, от, е, бо такі там, там унікальні абсолютно і пелікани, кулики, пухівки, там, косарі, там, скупчення лебедів. Це все такі речі, які е, знищуються раз і, на жаль, назавжди. І тому я вважаю, що величезна небезпека саме полягає в тому, що за один-два місяці перебування росіян е, і в експлуатації цієї місцевості для мілітарних цілей, може, ми можемо втратити цей, цей, цей острів, втратити його унікальність.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що відбувається на острові Джарилгач на Херсонщині. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук розповів, що острів Джарилгач був під прицілом російських військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Вони туди висаджувались час від часу, непомітно, тихо, використовуючи, ймовірно, його для ведення розвідки. Що вони зараз вигадали там робити? Ніякого тактичного значення він не відіграє. Хіба що через затоку тікати звідти буде ближче до Криму, але це такі непрофесійне висловлювання, тому що ну, звідти евакуацію здійснювати значно складніше. Насправді ворог там устроїв полігон. Стрільбища для тих, які передислоков... перекинуті на територію Херсонщини, і там з ними проводиться допідготовка. Вони стріляють з автоматів, кидають гранати, б'ють окопи. Ну, що це значить для природи такого унікального міста, я, місця я навіть не уявляю.
Російські військові навряд чи будуть розміщувати на Джарилгачі ракетні установки для обстрілу української території, каже експерт.
Насчет ракетних установок, які будуть ближче до нас добивати, навряд чи. По-перше, там якраз далі до нас добивати. По-друге, ну, власне кажучи, цілком можливе завезення туди шахедів. Оцих вони на пускових установках таких, навіть це не пускові установки, а вантажівки з направляючими. Ну і вони з кос намагалися там з Херсонщини запускати їх, аби вони ближче долетіли, трохи ближче до лінії, до лінії фронту, до бойового зіткнення, аби наші засоби протиповітряної оборони пізніше їх виявили. Таке, таке цілком можливо.
Також із Павлом Лакійчуком ми обговорили поточну військову ситуацію на Херсонщині. Зазначимо, що двадцять першого травня у територіальних водах України у цьому регіоні було збито російський винищувач Су тридцять п'ять. Про це наступного дня повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Павло Лакійчук називає збиття російського винищувача знаковою подією.
Наразі північно-західну частину Чорного моря українці вигнали російські кораблі звідти, вони бояться туди з'являтись, але ворог тримає цю акваторію над нашими судновими шляхами з використанням авіації. От тут, на жаль, у нас можливостей значно менше. А крім того, він з, звідти, з цих районів патрулювання, здійснює скидання керованих або плануючих авіабомб останніми, ну я вже не тижнями, вже місяцями, да? Більше місяця. От кошмарення цими, цими плануючими авіабомбами здійснюється.
Російські військові на окупованій частині півдня України, на відміну від Сходу, перейшли до глухої оборони.
Це свідчить про те, що він очікує українського наступу. Навіть тактичні якісь дії, які здійснюють е, росіяни на Херсонщині і на е, заході Запоріжжя, вони е, максимально це носять такий розвідувальний характер, дізнатися зміни в дислокації наших сил. Ну і артилерійські удари, оце кошмарення не тільки військових, першу, першим ділом кошмарення населення, українців, які не скорилися, і продемонструвати їм, що Росія злопам'ятна держава, так, нічого не зробиш, і від цим можна запобігти тільки витісненням подальшим противника з нашої землі.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.